Привіт. Зараз знімемо, що зробили трошки, бо вже закінчую, ще трошки і все. Подивимося, що ми зробили. Вже осінь наступила. Так що показую. Це такі дома ще строять. Це кімната. Ці обої вісімсот гривень. Один рулон. Тут трошки не вийшов потолок, переробляю його. Йдемо далі. Але в загальному почнемо з коридора. Це коридор. Ванна.
Правда, все заклеєно, але... Але хоч щось ще раз покрасити осталось. Така, тут сіра плитка, тут така коричнева, вон там до туалет. Вон така, по такі полки, вон там ванна буде, ой, ой, той, стиральна машинка буде, тут типу умивальник буде. Це коридор. Тут прямо оця стінка, зеркала будуть, ціла стіна в зеркалах. Ну, це типу така як зала, я не знаю, тут кухня буде разом з залом. Це стінка, ті кирпичі такі положили вони. Тут кольори, різні кольори. Це прямо коричневий колір. Оце типа кухня отут. Отут кухня буде. Це все вони понакупляли. Всякі ті, вон холодильник стоїть. Ел джі стоїть. Зараз покажу. ел джі. Крута. Яка ел джі стиралка. Разом з сушаркою вроді. О. А то їм подарили батьки. Класно. Це холодильник буде вбудований в той в систему, чи як сказати. Це, я так поняв, посудомойка, напевно. Все нове. Це котел. Чи що тут таке? Котел. Це не знаю. Це такий типу зал. Оце це коричневий колір, а це якийсь сірий такий колір. Все різні кольори. Такий зал, типа. О. Ну, така вона двохкімнатна, типа трьохкімнатна. Оце це кімната, типа, батьків, чи як сказати. Ну, а тут дочка їхня буде. Одна. Це її кімната. Це такий, такий розовий, розовенький кольорок. О. Це теж кирпич такий.
О, це такий розовий колір. Потолок покрасив я сірим. Може, не видно. І стінки тут із кирпича теж сірим. Це, це розове. Це буде жити вона одна тут, така п'ятнадцять років їй. Ну і ця стін, стінка сіра. Одна стінка сіра і потолок сірий. Ось така робота. Ну там кладовка вон впереді. Така кладовочка. І все. По суті, все вже. Ламінат постелений. Ну, така робота, майже три місяці я тут ковирявся. Ось такий потолок здоровезний, тридцять метрів він тут є. тридцять метрів. О. Так що, так що слава Богу за все, що майже все вийшло, крім того потолка в кімнаті. А так все, все чікі. Все окей. <clears throat> Так що воздайте славу Господу. О. Така кімнатка. Обої класно поклеїлись. Ну все, пока.